Ну, в другому таймі вже може бути не футбол, а водне поло. Всяке може бути. Атака від Вуштрії через центральну зону і удар в дальній кут. В'ячеслав Суркіс, який впевнений сейв. Бачити поле і навіть те, як вони просто реагують і грають ногами. Іван Андрейко, зараз хороша атака. Віталій Лобко, удар Віталія Лобка. Добивання не буде, який шанс не використовують футболісти «Динамо». Денис Жданов. Денис Жданов, ні, не вдається йому пройти. Павло Люсін з м'ячем. Люсін, тут Коробов все ж таки на підбиранні, атака триває. І півзахисники, і навіть захисники можуть увірватися в будь-який момент, тому для суперника не позаздрю. Отут красиво Павло Люсін і вже в штрафному майданчику. Люсін, простріл, удар по воротах. І 1-0. І 1-0 київська команда забиває. Віталій Лобко щойно не реалізував свій шанс. Проходить фактично хвилина, можливо, менше хвилини. Ідеальний гол. Атака правим флангом, простріл і замикає. І там, де має бути, опиняється Віталій Лобко, гравець під номером 9, робить рахунок 1-0. Не вдалося. Подача зараз небезпечно, Суркіс, який сейв робить. По фланзі, на лівому фланзі йде атака, передача і момент звідси може виникнути. Передача на правий фланг проходить і небезпечно може бути. Простріл знову Сезонюк, знову він там, де треба. Єгор Сезонюк, браво. Оце хороша помилка і шанс на 2-0 Кирило Осипенко. 2-0. Одразу миттєво кияни карають суперника за їхню халатність, за їхню самовпевненість. Рахунок 2-0 кияни повели вже вдруге у цьому матчі, ну точніше, свою перевагу. Вже на другій передачі зупиняється, повертає передачу на першу. Озимає його удар! Який же точний, який же небезпечний удар з відскоком від газону. Редушко виконує якісну подачу, Балаба. Осипенко. На лівий фланг віддає передачу, хороша швидкість. Тут можна віддавати передачу в центральну зону. Передача, в принципі, туди і пішла, але не пройшла. Губенко, він підбирає м'яч. Губенко вже біля штрафного майданчика. Губенко, удар по воротах! 3-0. Богдан Редушко забиває і робить уже розгромним результат. Те, що я говорив, що Богдан Редушко виходить, щоб забити. На цих зборах обіграли косоварський колектив також. Але тут шанс на 4-0 Іван Андрейко. Ми говорили, що побиття косоварів відбувається і воно продовжується. Навіть в цьому матчі 4-0 Іван Андрейко також забиває.
Забрав атака від суперників. Вже додатковий час першого тайму іде, оскільки основний сплинув. Передача вперед. Небезпечно може бути. Падіння, і що арбітр? Пенальті. Пенальті чи навпаки в іншу сторону? Проти В'ячеслава Суркіса. Ми знаємо В'ячеслава Суркіса за матчами чемпіонату і те, що він в цьому сезоні вже два пенальті відбив. Дивимося. Ангелов пробиває, Ангелов забиває. Не на нуль. Може бути це, а може щось інше. Передача вперед. Суркіс ходить упевнено, м'яч до рук забирає. Підбирання за футболістами «Динамо». Губенко віддав на Редушка. Редушко пішов сам. Редушко в штрафному майданчику. Редушко під ліву ногу. Редушко прострілює і забити. Чи буде гол? Ні, не буде забитого м'яча. Футболіст один із наймолодших в складі «Динамо» Ю-19. Передача вперед. Редушко! Який удар від Богдана Редушка. Лобко, як же красиво зіграв Віталій Лобко, віддає передачу на лівий фланг, там є Богдан Редушко. Редушко із м'ячем, 20-й номер рухається по флангу, під ліву ногу собі прокидає, Редушко, простріл, удар! Добивання, і чи буде ще один удар? Та футболістів київського «Динамо» результат, і те, що нарешті ми побачили, як команда може грати проти дійсно сильних команд. Момент, і що, буде гол, не буде забитого м'яча, Губенко. І також п'ятий – це Данило Іщенко. Про нього також не забуваємо, опорний півзахисник. І в другому таймі, також і в першому таймі, коли аут один арбітр показав одну зону, другий в іншу, який зараз неприємний удар. І ось те, що я говорив, що буде складно другий забити, але м'яч у воротах опиняється. Почали з другого раунду свій шлях кияни і пройшли спочатку Марибор, і потім пройшли два Коріку. А зараз Владислав Герич виривається сам на сам. Владислав Герич, удар поперечина і не влучає м'яч у ворота. Який шанс не використовує Владислав Герич. Свистки в незрозумілих епізодах, коли позиційно вигравав футболіст «Динамо» у суперника, то нічого арбітр не фіксує. Падіння, ну пенальті випрошують гравці Вуштрії. Один раз вони пенальті пробивали в цьому матчі, і то дивний пенальті, навіть, можливо, несправедливий, тому вистачить їм. Передача на Люсіна. Павло Люсін, і вже в штрафному майданчику хороша спроба. Павло Люсін проштовхує поміж суперника. Показати свій рівень, як і команди на футбольному полі. В'ячеслав Суркіс зараз із м'ячем. В'ячеслав Суркіс забирає м'яч до рук. Ігоря Костюка Вуштрію із Косовар обігрує 4-2.